Саме така стара компанія, але вона круто розвивається швидше того, як розвивається ринок, це агенція digital маркетингу. І це те, що додало нам можливість навчитися робити послуги. Це абсолютно інша модель. І в нас вийшло від послуг, це рідко буває, перейти до продуктів. Тому Netpeak Agency Group, як ми це називаємо, задача Netpeak Agency Group – це під ключ робити всю, я би навіть сказав, не маркетинг вже, а лідогенерацію, тому що там є вже послуги, з, наприклад, з бі ту бі sales. Тобто Netpeak Agency можна наняти для того, щоб робити продаж в LinkedIn. Ну, там, типу, західним клієнтам і все таке. І це дуже сильно розвиваючися послуга. Ми будемо робити консалтинг в продажах, наприклад. Тобто будемо робити, можна наняти вже маркетолога під ключ, це ми довго до цього йшли. Агенція буде розвиватися в інших країнах і будемо будувати таку мережу. Ми зараз багато дає. Це перша компанія, вона великий відсоток має нашу ревеню.
Агенція е, агенція точно класна. У нас е, дівчина перейшла з вашої агенції до нас в Mate, займається директ-маркетингом. Вона дуже крута. Віка, привіт. Дякую за те, що вирощуєте таких класних кадрів. От, і агенція крута. Давай ще, що у вас ще? І sorry, що ми її найняли.
А... Блін, ти так радий цьому. Я впевнений, що ми когось вас теж найняли.
Да-да-да.
Це ж нормально. Якби я радий, що у нас гарна просто, в принципі, така екосистема, де люди можуть рости.